Наші воїни поступово звільняють окуповані міста та села від загарбників. Люди, що там проживають, зараз потребують найнеобхіднішого – продуктів харчування, ліків, предметів гігієни. Через тимчасову відсутність стабільної логістики вони не завжди можуть дістатися до міста, щоб придбати необхідні речі. Волонтерські організації працюють щодня і щоночі, аби доставити гуманітарну допомогу тим, хто цього потребує. Якщо ви маєте рідних та близьких на щойно звільнених територіях, то можете їм допомогти, відправивши адресну посилку. Як це зробити, інформує на державному сайті України Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Один з дієвих варіантів – звернутися до волонтерської організації Help People, яка сформує гуманітарну допомогу для ваших рідних або передасть зібрану вами посилку безпосередньо із рук у руки. Зателефонувати до волонтерського центру можна за номером 068 501 69 66. Наступний крок – зібрати посилку та надати всі необхідні дані про людину, якій буде направлено гуманітарну допомогу. Від волонтерського центру регіональні координатори зможуть надіслати вантажі лише за умов, якщо сформується певна кількість заявок до конкретного місця призначення, або туди попутно слідуватиме масштабний гуманітарний вантаж, або з тих місць буде організовано евакуацію. Також можна залишити заявку на відправлення адресної гумдопомоги через цілодобову гарячу лінію з кризових питань Мінреінтеграції за номерами 15 48 та 096 078 84 33 в Telegram чи WhatsApp. Послуга з передачі адресної гуманітарної посилки рідним на щойно звільнені території абсолютно безкоштовна. Якщо з вас хтось вимагає гроші, зателефонуйте до Мінреінтеграції за номерами, вказаними на екрані. Зазначимо, громадська організація Help People від 24 лютого займається евакуацією людей та доставкою гуманітарної допомоги. Лише за минулий тиждень вони евакуювали 821 людину, з них 115 дітей, та доставили 12 тонн гуманітарної допомоги. Ми єдині. Разом до перемоги!